Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, неочікувано, не зранку, не під каву, але на то є об'єктивні підстави. Я вас офіційно вітаю з першим маркет крешем у F C двадцять п'ять. Що сталося? Чому сталося? Що взагалі робити? Що відбувається? Про це все поговоримо в цьому відео. Спробую дати вам поради, що робити далі, якось, можливо, когось заспокоїти. І, в принципі, проаналізуємо ситуацію. Якщо вам такий контент до вподоби, то лайк та коментар. Буду дуже вам вдячний і підписуйтесь на канал, якщо хочете бути в курсі всіх актуальних новин, в тому числі і от таких ситуацій, коли відео виходить не за планом, просто раптово, тому що на то є підстави. Лише вчора я записав для вас відео, де поділився порадами, що робити, щоб або не втратити на тих картах, які ви маєте, або, можливо, навіть заробити. Втім, я зазначив наприкінці, що все залежить від ea, ми можемо робити будь-які припущення, але деякі фактори ми не в змозі контролювати. І один з таких факторів він відбувся, тож давайте по порядку. Зранку я прокинувся і вчора оновили максималки для багатьох гравців. Ми на цьому трейдили, в принципі, непогано заробили, пофліпали карти. Ніко Вільямс, Феде К'єза, потім е, е, Саліба, потім Удоджі, потім Чуамені, а К'єзу ми, до речі, не купляли, бо він одразу в космос полетів, але не так важливо. Філ Фоден. Все було добре, все було прекрасно. А вночі оновили ще одну карту Едуарда Камавінги. Ось він найпопулярніший, це не просто так. Гравець мадридського Реалу, француз, є моделька, є скрипти. вісімдесят третій рейтинг, непогані стати, лінкувати легко будь-яку іншу карту з мадридського Реалу. І йому оновили price range з десяти тисяч монет до, по-моєму, чи двадцяти п'яти, чи, ну, неважливо, може тридцяти. Як тільки це відбулося, він продавався по шістнадцять-сімнадцять тисяч монет, по вісімнадцять тисяч монет, навіть по двадцять. І в якийсь момент його почали сильно відкупляти, і це відбувалося в діапазоні сімнадцять-сімнадцять з половиною тисяч монет. Це було вже вночі пізно. Я побачив, думаю, окей, всі інші карти, яким вчора оновили максималки, вони в ціні набрали. Камавінга – це єдиний, який наразі вночі був оновлений, і є підстави вважати, що зранку люди прокинуться, побачать дешевого біста і захочуть за нього пограти матчі. А отже, я накопив цього Камавінги на майже весь бюджет, на шістдесят-сімдесят відсотків бюджету по шістнадцять тисяч монет. І коли я прокинувся, я побачив його по одинадцять тисяч п'ятсот монет. Я зробив відео, я поділився в Діскорді відео, я, ну і вам зараз розказую, я завжди ділюся і втратами, і своїми здобутками. Я влетів на сто двадцять п'ять, можливо, сто п'ятдесят тисяч монет. Так чи інакше, це мені не завадило перший мільйон трансфер профіту розміняти, але що я вам хочу сказати, друзі, Це була перша така стіна, і я пішов на маркет дивитись, а що взагалі відбувається, чому так сталося. один мільйон три тисячі монет. Було вже мільйон сто, але оцей Камавінга мене трошки підвбив. І я пішов дивитись інший маркет. І коли я пішов дивитись інший маркет, я просто охренів F C. Будь-яка карта в діапазоні до, напевно, мільйона монет, подивіться, тринадцять відсотків втратив Неймар. Сандро Тоналі вісімнадцять відсотків. Антуан Грізман дванадцять і два відсотки. Все, що ви бачите наразі, воно просто вмирає. Решфорд п'ятнадцять відсотків, чотири з половиною тисячі монет. І таке інше. Діані, яка йде з паків, чотирнадцять і вісім відсотків, вона вже шістдесят. Вона вчора продавалася по сімдесят вісім тисяч монет. Я її навіть в закуп давав в не паків, тому що вона йде з паків під першу промо-команду і має набирати. Подивіться, що вчора було сімдесят три, сімдесят вісім, шістдесят вісім, відскок. І зараз вона втратила дванадцять тисяч монет. Це просто неймовірно. Virgil Van Dijk, best нахрен player in the game, втрачає навіть не тридцять п'ять тисяч монет. Він вчора був чотириста. чотириста тисяч. Втратив до триста сімдесят сім, відскочив до триста вісімдесят п'ять і втратив ще сорок п'ять тисяч монет. І це full meta карта, одна з найбільш рідкісних карток в грі. Якщо ми подивимось на е, топових ікон і героїв, то навіть вони деякі втратили Роналдіньо трошки, трошки Міа Хем, але тут більш стабільна ситуація, тому що це карти, вони настільки рідкісні, що на них паніки не так багато, бо все одно люди будуть купляти Мбаппе. Хто б не вийшов в новому промо, люди будуть купляти Мбаппе. Але е, деякі з більш таких середніх карток, подивіться, Віра вісім і шість відсотків, Тьєррі Анрі двадцять відсотків відірвало від карти Тьєррі Анрі, Зіко шість відсотків. Якщо дивитись там середні ікони і середні герої, вони або не виросли, що дуже дивно на поточному етапі гри, або також червоне, червоне, червоне. Подивіться, майже все червоне. Дієго Форлан чотирнадцять відсотків. Інсепшн його дуже хвалив, в нього гарна роль плюс-плюс. І він втрачає, як і увесь маркет. І наразі, зараз я записую це відео, я поки не бачу якогось відскока. Навіть карти, які є рідкісними, той самий Ламін Ямал, та сама перша команда тижня, вона тримається краще. Але навіть вона не набирає, як завжди було, а вона втрачає. Завжди в нас відбувалася яка ситуація? В нас були карти full meta, і після того, як відбувався пререліз гри, все трошечки падало, а потім до виходу гри воно набирало. Virgil van Dijk минулий рік Його графік. двадцять друге число. Вихід Ultimate Edition. сто вісімдесят тисяч монет. двісті дев'яносто. Впав до двохсот, до двохсот сімдесяти шести. Так, він був в Nike Promo, тому він був дорогий, але він впав і потім виріс. Тобто навіть таке відбулося. Будь-яку метову карту, якщо переглянути, давайте Грізмана глянемо. Теж середня мета, щоб я вам не флексив, виключно е, топовою метою, з нею, напевно, трошки легше розібратися. Але Антуан Грізман, золота версія. Реліз гри, двадцять друге число. Грізман влетів в дев'яносто до виходу е, основного видання. Далі він набирав, набирав, він на піці був сто двадцять сім тисяч монет. І ви можете перевірити будь-яку карту в будь-якій версії FC двадцять чотири метову, і все плюс-мінус відбувалося за таким сценарієм. Цього року в нас просто все вмирає. Так, був один ріст, гарно карти набрали, гарно відскочили, але це було лише один раз з, п'ят... з суботи на неділю, чи ні, з п'ятниці на суботу, вибачте. Да, вони виросли. Всі інші рази після нагород за Squad Battle трошки ростуть, але це по п'ять відсотків, по три відсотки. Такого, як відбувалося минулих років, немає. І сьогодні це просто квінтесенція. Отже, я почав думати, що відбулося. Об'єктивних причин немає, але якщо прикинути, то там фактор, там фактор, там фактор. І я е, виділив для себе декілька причин. Перша, е, люди не так багато грають в гру. Я зіграв дивізіони нуль матчів. Мені дуже подобається Раш. З того, що я в чатику бачу, вам теж подобається Раш. І мало хто грає дивізіони. Якщо ви не граєте в дивізіони, де цього року потрібно цілих п'ятнадцять перемог, то вам не так цікаво збирати під дивізіони склади. Навіщо? Ви підете, заробите поінти в Раш, і багато хто думає, та все одно там зараз найкращі з найкращих, і я не зроблю ті п'ятнадцять перемог. А нащо мені тоді купляти склад, я краще зроблю це після виходу гри. Факт. Ну, точніше, припущення може таке бути, може таке бути. Пишіть мені отут, якщо ви погоджуєтесь або ні. Друга причина, вона полягає в тому, що люди пам'ятають, як багато промопаків було під час виходу першого промо минулого року в п'ятницю. І коли в нас офіційне видання виходить, вривається, стандартне вже, то маркет також в моменті сильно падає. І люди, очікуючи заздалегідь, почали таке враження панікувати ще з понеділка, з неділі, навіть з моменту виходу Ultimate видання, тому що вони побачили, що карти не ростуть, не набирають так, як це було минулі роки. І хтось вирішив перестрахуватися, хтось побачив, що карта трошки впала, теж вирішив, окей, я краще продам свого Неймара за сто сімдесят зараз, за сто шістдесят втрачу двадцять тисяч монет, аніж я втрачу сто, якщо він буде сто тисяч монет під час виходу вже стандартного видання. І, відповідно, це другий фактор, немає бажання купляти карти у людей, оскільки вони побоюються того, що все, що зараз низько, пам'ятаєте, може піти ще нижче. Третя причина, це вже моє припущення, але є такий uh, Huge Gorilla, англійськомовний content creator, дуже класно грає, дуже класно пояснює свою гру, я його часто дивлюсь, про гравець, і відповідно він зробив такий пост. п'ятсот тисяч F C Points, найкращий пул, тобто дроп, це Соналдо за двісті сорок тисяч монет. п'ятсот тисяч F C Points, це дві з половиною тисячі дорослих денег. І людина залутала лише Соналдо. Уявіть собі. Тобто дроп з промопаків, з tradable, саме на high tier мету, він також невисокий. А отже, в нас купівельної спроможності в людей немає, бо вона не настільки висока, яка була минулих років. Тут моє припущення. Напишіть мені, якщо хтось відкриває зараз за поінти паки, наприклад, які у вас були за передзамовлення. Або, можливо, просто хтось це робить, я знаю, це up to you, хоча я не раджу цього робити. Або, можливо, за монети. Мені цікаво, який дроп конкретно у вас, тому що з того, що я вбачаю, в людей просто і грошей немає, і бажання немає купляти карти. Отже, в нас вже три фактори, кожен з яких він десь там потрошку людей зупиняє. І ніби воно не має бути таким серйозним каталізатором, не має бути такого глобального panic-ефекту. І тут виходить на авансцену E A зі своїм, ну, зливом, скажімо так. Є такий аккаунт FUT Scoreboard, який показує нам постійно нові карти, нові промо, нові паки, нові дизайни. Він зливає те, що додано в коди гри. Зі всіх зливерів це, напевно, найбільш надійний, тому що він публікує те, що є в кодах гри. А отже, вчора, да, ми отримали пост от такого змісту. Some interesting card designs from the game files. Він каже, дійсно цікавий дизайн карт. Подивіться, вам нічого це не нагадує? Трошки є, да? Схоже трошки на Лігу Чемпіонів. А в нас промо Ліги Чемпіонів, Road to the Knockout, і це живі карти. А отже, є висока доля імовірності, що ми отримаємо живих карток героїв та ікон вже в цю п'ятницю під вихід стандартного видання гри. Минулого року ми отримали перші, по-моєму, промо-ікони під час Thunderstruck A C D C. Це була Чорна п'ятниця, це два місяці від зараз. І так вони були теж живі. Але це була, був кінець листопада. Зараз ми можемо отримати такі потужні карти. Уявіть собі, живі ікони. Це не Азар, це не Тюрам, це не злив саме карток, це злив дизайну. Але якщо в нас буде будь-яка ікона зараз, там стопудов будуть якісь хедлайнери. Не буде такого, що вони бездарі одних запхають і все, їм треба продавати паки.
Там може бути Кройф, Еусебіо, той самий Тюрам, хто завгодно, Еден Азар. Уявіть собі людину, яка зараз сидить, яка має п'ятсот, шістсот, сімсот тисяч монет, і яка хоче собі купити склад Ван Дайка, яка хоче собі купити склад Грізмана і ще когось. І вона дивиться на оце, на оцю інформацію. Я думаю, що бажання купляти карти також додатково відпаде. Люди банально бояться того, що E A може вбити маркет тут і зараз вже в перший день. І я думаю, що це була, як, знаєте, сірник. Тобто були побоювання там, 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 і тут E A таке. І воно полихнуло. Що робити зараз? Давайте так. Перше, не панікувати, як я завжди кажу. Друге, скоріш за все, нам доведеться змінити стратегію, оскільки з'явилися такі фактори, якими ми не можемо нехтувати. І, скоріш за все, до виходу офіційного релізу гри я вам не раджу закупляти склади. В незалежності від того, наскільки це метова карта. Подивіться, з Ван Дайка ще одинадцять тисяч відколола, допоки ми з вами розмовляли. Чи скільки там, п'ять, Неймар вже сто шістдесят один, да, тільки що був сто шістдесят два, сто шістдесят п'ять. Ну, коротше, ви розумієте. Тобто, наразі ці карти, вони, можливо, і на дні. І, можливо, коли вийде офіційний реліз гри, люди відкриють мільйон паків, в них з'являться нарешті гроші, і вони підуть купляти собі, збирати склади, і цей Ван Дайк може і буде більше. Але гарантії такої немає, і гарантії, що він за два дні, які в нас є, три до виходу релізу гри, не впаде в триста, тепер теж немає. Тому що люди карти не купляють, а паніка – це такий ефект, який дуже сильно може всіх злякати. Знов повторюсь, це не означає, що він буде триста, але фактор невідомості тепер набуває величезного значення, оскільки прогнозувати щось на такому маркеті ми не можемо. Не просто пальцем отак от в небо тикнути, а саме аналіз, той, який я робив, виходячи з минулих років, як воно відбувалося всю історію Ultimate Team. А отже, моя вам порада – бути в грошах при виході е, основного релізу гри. Напевно, це буде найнадійніший спосіб. Хай ви краще купите якусь карту на двадцять, на тридцять тисяч дорожче, але ви будете купляти, коли вона вже почне набирати, ви будете купляти на рості. І ви точно не втратите екстра п'ятдесят, сто, сімдесят тисяч монет, не розуміючи, що взагалі відбувається. Якщо у вас вже є карти, давайте пройдемо швидко по категоріях. Якщо це середня мета, то я б, напевно, до четверга до нагород з них вийшов, вівторок, середа. Я так і казав в Діскорді, коли ми інвестували, що вівторок, середа, продаж цих карток потенційно до цього їм нічого не загрожує.
Але, як ми бачимо, загроза може прийти там, де не чекали. Отже, я б радив вийти до четверга, бо я думаю, що в четвер буде ще одна хвиля паніки, ще один tradable supply. Потім буде в четвер додатково ввечері титульні матчі. Чи може це все перевернутися, і люди в якийсь момент скажуть, це надто дешево, я пішов купляти? Може, але, повторюсь, якщо грати надійно, то до середи вечора я б, напевно, радив вийти в кеш і вже дивитись на те, що в нас буде під час виходу гри. Якщо ви купляли грабельні інформи під нагороди Squad Battles, то тут вони більш в небезпеці. Подивіться, Хвіча дев'яносто. Так, в нас була ціна сто за купівля. Втратив, але десять тисяч, це небагато. Мессі триста, був триста п'ятнадцять, небагато. Гебріел взагалі не втратив. Тео не втратив. Дембеле не втратив. Родман набрала. Бензема не втратив. Тобто карти, які йдуть в непаків, вони більш надійні, саме тому я вам радив до них і придивитися. Якщо ви зараз є володарем таких карток, то я думаю, що ви в відносній безпеці. Так само Луїс Діас, він буде в команді тижня. І коли від всіх відриває п'ятнадцять відсотків, він шістдесят тисяч. І ми його по шістдесят і купляли. Тобто тут, в принципі, карта тримається, і я думаю, що він може і набрати суто, тому що бюджетний біс, за якого люди будуть грати матчі. Якщо у вас якась full мета карта, ну типу Мбаппе, я не знаю, якийсь ер дев'ять, Кройф і таке інше, то тут ви в відносній безпеці, тому що, повторюсь, на мою думку, все одне такі карти вони будуть коштувати дорого. З іншого боку, якщо зараз глянути ціну Мбаппе, то він коштує чотири мільйони. Чи буде він дорожчий? Можливо і ні. Можливо, це наразі пікова ціна, і далі він буде падати потрошки в свої там три-три з половиною мільйони. Тому це величезні монети, і, можливо, є сенс і вам вийти в кеш. Ви в більш безпечному становищі, знов повторюсь. Але ціна така на Мбаппе, якої не було минулого року у еф сі двадцять чотири. Подивіться, Мбапіч, що воно було? Він був два мільйони в вихід гри і потім набрав до три і чотири. І це був його пік. І далі, <coughs> вибачте, він вже з початку жовтня впав до два і шість, потім до три і один, але саме отут був його пік, бачите? Де-факто реліз гри. І там деякий тиждень після релізу гри. Наразі він вже на мільйон вище. Чи є сенс взяти кеш з full мети при таких розкладах? А можливо і є. Бо якщо буде суперпотужна промо-команда, а підстави вважати такі, то вона просто знищить все, що на її шляху. Якщо у вас low мета, то тут, як я вам і радив, вже краще було б її продати, да? Тому що вона втрачає, там, Де Йонг, подивіться, він був дев'яносто.
Деклан Райс, який йому ціну оновили. Рашфорд був тридцять три, да, коли я записував відео. Вже двадцять вісім. Тут, я сподіваюся, ви вже карти свої продали. Друзі, отакі справи. Спробував пояснити вам, що відбувається, чому це відбувається, на мою думку, і що робити далі. Якщо залишились якісь запитання, отут в коментарях по традиції мені їх задайте. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви новенький. Я себе вітаю офіційно з першою стіною ю еф сі двадцять п'ять. Але guess what? Стіна то стіна. Рухаємось далі, прорвемось. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.